До вашої уваги пропонуємо автономну систему водопостачання або систему підтримки постійного тиску Sub Drive. Вона включає в себе свердловинний насос, датчик тиску, блок керування та невеличкий гідроакумулятор. На відміну від традиційної системи, система Sub Drive має наступні переваги. Дозволяє підтримувати без коливань заданий тиск в межах від двох до шести бар, плавний пуск, високий стартовий обертовий момент, низькі стартові токи, високий ка ка де при мінімальному споживанні електроенергії, забезпечує унікальний захист двигуна під час пікових навантажень, перепадів напруги, короткого замикання, сухого хода або під час блокування насоса, або е, прибирає електромагнітні завади, які можуть з'являтися в мережі. Такі системи знайшли застосування як в приватному секторі, наприклад, для окремих будинків, або для промислових об'єктів, е, або для більшої кількості водоспоживачів. Це може бути декілька будинків, готелі або цілі вулиці.